Вітаю вас! Сьогодні 17-й день із циклу 365 днів одного року. Дуже дивно, що один день практично нічим не відрізняється від другого. Але проживши рік, ми чітко бачимо, що зміни були. Коли ж вони відбуваються? Такий момент для роздумів, як для мене, цікавий. Чому? Тому що практично цієї миті, єдиної, яка є в теперішній час, її не існує. Уже момент початку цього відео, він залишився у минулому. Те, що я хочу вам сказати, воно ось як у майбутньому. Я хочу вам сказати, що теперішній час – це саме та мить, коли ми про неї думаємо, коли ми її усвідомлюємо. Отак і в житті. Дуже хочеться швидко зробити ті справи, які ми запланували на сьогодні. От я зараз начищу картоплі, зварю суп, поснідаю, а тоді, ну і так далі. У кожної людини безліч справ. Проходить день, ми робимо підсумок, що ми встигли, але ж день уже в минулому. В цю секунду, коли я вам говорю про теперішній день, що будуть якісь події, ну вони ж у майбутньому. Отак і все те, що ми проживаємо, саме та мить, дійсно мить, її не називеш і секундою, а просто мить. Оце і є наше життя. І якщо ми зуміємо його прожити у спокої, в гармонії, у любові до всього, що нас оточує, особливо стосунки з нашими рідними, якщо ми зуміємо згармонізувати свій внутрішній стан, свої емоції, оце і є щасливий мить життя. Із таких миттєвостей і складається життя, складаються наші відносини. Спробуємо через спостереження за кожним днем із циклу Усвідомити й усвоїти, що це і є наше життя.